Читати місце Писання, яке є записано в книзі Ісуса Навина, 5 розділ, 13, 15 вірші. Ісуса Навина 5, 13, 15. І сталося, коли Ісус був при Єрихоні, то звів очі свої та й побачив, аж ось стоїть навпроти нього чоловік, а витягнений його меч у руці його, і підійшов Ісус до нього та й сказав йому: чи ти наш, чи наших ворогів? А той відказав: ні, бо я вождь війська Господнього. Тепер я прийшов, тепер я прийшов. І впав Ісус на обличчя своє до землі і вклонився, та й сказав йому: що говорить мій пан своєму рабові? І сказав вождь Господнього війська до Ісуса: скинь взуття своє з своїх ніг, бо це місце, на якому стоїш ти, святе воно. І зробив Ісус так. Амінь, прошу сідати.